Ну, от кабінет біології, екології, де мають займатися. У нас практично в всіх кабінетах стоїть телевізор. Ну, колись у нас раніше були проектори. Проектори, я подумали, не дуже вигідно, вони ще дорогі, що лампи сідають. От телевізори. Є з, з Wi-Fi, є без Wi-Fi, де ще старіші моделі. Але кожен перекладач має можливість підключити свій ноутбук і показувати ту саму презентацію, якусь наочну на телевізорі, відео, навчання. Це, це ще хлопці під час АТО. Наші студенти е, воювали, і от випускники наші, екологи, то от подарували. А там прапор, он теж може подивитися. Це вже у нас була зустріч з хлопцями, які були на реабілітації. Я організовував їм зустріч, випуск наших студентів, вона подарувала цей прапор.
Ремонти пороблені, все чотенько.
Ну, в більшості кабінетів, ну, я не скажу, що сто відсотків, але більшість кабінетів ремонти зроблені. І більшість кабінетів обладнані телевізором, весь коледж обладнаний Wi-Fi. Єдине, що по аудиторіях він запаролений, що студенти не це, але в коридорні Wi-Fi, в бібліотеці там без пароля там мають доступ. В аудиторіях, я показую приклад, вони ж, вони ж не, не ж зразу TikTok, Миколу Сергійовича лайкати, коментувати, а не до хімії, до біології чи до екології. Тому ми тут блокуємо, не даємо. Але повністю коледж у нас Wi-Fi покриття є.